Росіяни заходять в Покровськ і перевдягаються в цивільних. Про тактику проникнення диверсійних російських груп The Telegraph розповіли бійці двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади, які боронять Покровськ. В одному з телефонів російського солдата знайшли карту з позначеними маршрутами та дорогами, які використовують російські диверсанти для проникнення в місто. Перекрити їм шлях вирушила українська штурмова група. Просуваючись маршрутом, українські бійці знаходили в покинутих будинках російську форму. Піхота ворога маскувалася під цивільних. В одному з будинків наші бійці вступили в бій з групою російських диверсантів. Їх знищили, закидавши гранатами підвал, де ті переховувалися. Д Р Г намагаються прорватися крізь ділянки оборони поблизу Добропілля на Донеччині. Їхня мета – відрізати Покровськ і Краматорськ. Ще один життєво важливий оплот Донбасу, який контролює Україна. За словами заступника командира двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади в Покровську, вже з півтисячі росіян. Вони залякують місцевих і змушують їх не допомагати Зе Ес У. Диверсанти почали проникати у місто з вісімнадцятого липня, коли погана погода завадила українським розвідникам з дронів спостерігати за підходами до міста. Потім диверсанти рухалися групами по троє-четверо, займаючи покинуті будинки та вдягаючи цивільний одяг. Ось один з російських солдатів у футболці Укрпошти. Також за останні дві доби знищено сто п'ятдесят одного окупанта, понад сімдесят поранено. У полон взято вісім російських військовослужбовців. Про це повідомляє перший корпус Азову. Пілоти підрозділу «Шершні Довбуша» показали, як на Покровському напрямку руйнують логістику росіян.